Вітаю, друзі! Зовсім нещодавно, декілька днів назад, відбулася дуже цікава подія. Московити збили власний бойовий ударний розвідувальний дрон. Це так званий С сімдесят «Охотник». Вони розробляли його десять років і витратили на нього шалені мільярди. Зрозуміло, що для його виготовлення були застосовані в тому числі і західні технології. З якогось дива він дуже подібний до аналогічного американського дрона. Ну, пам'ятаєте, як в часи Радянського Союзу, коли Радянський Союз винайшов і виготовив космічний челнок «Буран», він чомусь був дуже подібний до американського шатлу. Красти, зрозуміло, росіянці вміють з картинки. Ну, менше з тим, росіянці завжди все крали. А те, що стосується технологій, в них не дуже виходить. І ось чому. Вони його збили не просто так, бо він від них тікав. Дрон за багато мільярдів доларів, бойовий, розвідувальний, який мав би мати суперзахищені канали зв'язку через космос, через підвал, неважливо, через щось, але захищені канали зв'язку. Чому ж вони його збили? З'ясувалася дуже цікава подробиця. Справа в тому, що вони втратили керування. Більше того, керування було перехоплено. Якась невідома третя сила. Чи Україна це зробила, чи американці це зробили, чи марсіані, можливо, не знаю. Але хтось перехопив управління дроном і уводив його в бік України. Коли росіянці його збили, він упав вже на підконтрольну Україні територію. Друзі, можу привітати вас з цією маленькою перемогою. Це перемога, на перший погляд, незначна, але це говорить про технологічні можливості тут і відсутність таких можливостей там. Нагадаю, життя триває, точиться війна.